А ну, покажіть це мені. Ух ти йо. Я якщо просто спригну і почну з ними битися, мені хана. Вони типа доволі. О, з тебе ще ліміт падає. І треба щас якось завалити короля. Чесно кажучи, не знаю, як ХП в нього капець багато. Ох ти йо! Отакого ось бемс по 5 хпшечок. Ха-ха. І у нас є цілий готовий крафт призивалки боса. Це дуже і дуже жирна штука. Таємничий годинник. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в збірці з модом Divine RPG. І завершили ми на тому, що нам потрібно було готуватися до битви з першим босом. Ух, і для цього нам потрібно спробувати зробити собі годинник. Але поки що редстоуну у нас нема, то з годинником є певні проблеми, тому що нам треба ось такий таємничий годинник. Для цього нам треба зіпсований камінь, який фармиться дуже нескладно з зіпсованих уламків. Для цього треба вбивати мобів в печерах. І також мені треба пекельний злиток. Для нього мені потрібен тіньовий злиток і шматок незериту. Ось ця штука в пеклі добувається, а ось ця штука це арліміт і рупій. Всього то на все. Рупія у мене нібито уже нема. Да. <laughs> І зіпсовані уламки у мене є тільки 4 штуки. В общем, мені їх треба нафармити. І для того, щоб мені нормально нафармити, мені треба взяти кілька кайлів і вирити нормальну конкретну печеру, де буде спавнитись велетенська частина мобів. Даже не то, що частина, а от прям, щоб їх було капець як багато. І я от примітив для себе нормальну таку штуку. <laughs> Нормальний момент, де я все-таки можу все виривати. От, чого я буду копати цими кайлами, тому що мені ці не шкода. Вони копають доволі швидко, бо мій оцей рупіовий інструмент, він копає теж доволі швидко, але я не сильно хочу, щоб він ламався, поняв? Так що я, в принципі, можу і реалмітовими оцими копати, і мені цього буде з головою достатньо. Мені треба спуститися дуже-дуже низько, аж до бедроку, і почати там нормально все скопувати. Ну, щоб у мене була велика така платформа, на якій буде спавнитись дуже багато мобів. І циклопи, і не циклопи, і всякі радужні штуки. Коротше, там дуже-дуже буде багато мобів, і набагато цікавіше буде з ними ще й битися, тому що все-таки то буде робити нелегко. А то дамажать вони, дай Боже, броня у мене дуже погана. <laughs> І до цього треба буде ще нормально так підготуватись. А печеру я хочу вирити прям конкретно хорошу таку. Тому треба буде конкретно постаратись. Хух, народ, чесно говоря, втомився я копати, але я докопався до бедроку і там, ну, капець, коротше. <laughs> Я сподіваюся, що якщо я зараз розширю все, все буде дуже-дуже хорошо. Кстати, кайло, ну, прикинь, міцності має дуже багато. Я подумав, що я хоча б одне з них то точно зламаю, але ні. По дорозі я знайшов 7 реалміту, 5 діамантів, 5 рупію. Рупій це взагалі мені дуже сподобалося, що я знайшов. І зараз, походу, якщо я не помиляюся, у нас ніч, тому я би ще й переспав би зараз, щоб наступив наступний день. Хоча мені, в принципі, байдуже, <laughs> чи ніч зараз, чи день, я все одно в печері, але, ну, що ж поробиш. Так, головне що? Головне зараз зробити велику платформу тут, щоб було дуже багато тут місця, і можна буде якось розгулятися, і моби будуть спавнитися. Для вас це знову ж таки одна секунда, а для мене це скільки роботи, я просто в шоці. Ладно, погнали. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Знаєте, що хочу сказати? Пройшло, ну, багатенько часу, якщо чесно, але у мене вже тут почали спавнитись скелети. Ось наразі ось так виглядає моя фармодробілка, чи як її ще можна назвати, і в мене вже є 20 діамантів. Коротше, купа-купа всього є, і моби почали спавнитись. Це мені, якщо чесно, подобається, проте є свої певні нюанси, і заключаються вони в тому, що все ж таки довго, довго це все робиться, ти тільки подиви. Поняв, да? І отак я це все викопував. <laughs> Сам причому. Фух, ну, хоча б так, хоча б так. Добре, що хоч не все ламається, бо якогось разу мені доводилось і кам'яними інструментами копати. Це було дуже-дуже незручно і дуже повільно. А тут хоча б хоч трішечки бистріше. Я вже не знаю, скільки я годин я копаю, але копаю. <laughs> О, ось я тобі знову, бач, кріпери вже заспавнились. І зовсім скоро, я думаю, що будуть спавнитись уже і Divine RPG-шовські приколи. Просто треба трошечки почекати і зробити її трошечки більшою. Уже мені подобається те, що тут хтось хоч спавниться. Якщо чесно, я дуже втомився. Бо тому що, поняв, в чому проблема? В тому, що тут постійно хтось спавниться. Я починаю копати, хтось заспавнився, починає мене бити. І так знову, і знову, і знову. Ну тільки є одне но. Поняв, я ще не бачив, щоб тут спавнились моби з Divine RPG. Тут спавнилися зомбі, скелети, кріпери, павуки. А от моби з Divine RPG ні. І я, якщо чесно, конкретно в шоці. Чому так, я не знаю. Ну тут тупо ніхто не спавниться. Щас. До того спавнилось дуже багато мобів. Ну ще може заспавняться, насправді. Тут може заспавнитись жесть стільки мобів. О, все, просто бемц. Я просто пройшов, і їх знову ж таки тут купа. І ти просто ходиш і вбиваєш їх, і все. Головне тільки, щоб кріпери не взривались, тому що вони тут творять конкретну халепу. Насправді.
Так, скелети, йдіть геть. Диви, бачиш? І вони прям конкретно тебе, ну не вбивають, але дуже-дуже заважають, якщо чесно. Фух, але зато анігіляторна оця штука добудована, і я сподіваюся, що багато мобів тут буде спавнитись, коли я сюди прийду в наступний раз. Просто треба, щоб вони всі там наспавнились. А мені поки що треба звідси свалити. І в наступний раз поставити тут сходи. Бо це капець. Я поки копав, уже знову ніч. <laughs> Це просто шок. І я нічого не добув. Ну як, ні, я добув, у мене є рупія 20. У мене є арліміту 3. Всього-навсього. 27 заліза. Вугілля вообще 0, бо там воно не спавниться. Блін, я ніколи не замічав, що я смолоскипа в другій руці держу, коли лягаю спати. Так, редстоуна купа, лазуриту, золота, в общем, дуже-дуже багато всього. Але от чого-чого, а от вугілля нема вообще. Так, ладно, чи можемо ми зробити сходи? Сходи можемо зробити, слава Богу. Давай відразу багато сход. Давай відразу ще сходи. На все, що в мене влазить. Можливо, нам цього навіть і не вистачить. Вугілля нема, і це біда. Ну, ладно, потім все пережаримо. Я думаю, проблем з цим у мене не буде. Ці блоки я скидаю. Візьму з собою трохи дошок, щоб там зробити сходи потім внизу. І буде все чітко. Щоб у мене все було готово максимально. Це взагалі шок. Спускаєшся ти такий, да? А тут зараз, скоріш за все, буде просто шок внизу. От я не знаю чому, але я думаю, що так і буде. Да. І опять-таки цей шок просто із звичайних мобів. Із зомбічів, там не зомбічів, ще з когось. А нормальні моби будуть Divine RPG-шовські? Чи ні? Бо в печерах вони спавняться, а тут у мене, блін, не хочуть. Це конкретний шок. Давайте пробіжимо, зберемо каміння, поки воно ще не пропало, бо воно ще пропадає, бува. Да, диви, опять знову, бачиш, моби заспавнились. І вони спавняться прям конкретно. Ще особливо ці кріпери, які, я не знаю, вони потім все підривають, і це просто шок. Я, в принципі, стараюсь їх тако вбивати, щоб вони нічого не підривали. Але буває підривають. О, я почув моба з Дівайна. Але він не внизу заспавнився, а десь вище в якійсь печері, яку я тут пропустив. Ну або яку я забудував, бо тут ось теж є печера, бачиш. І скоріш за все він десь тут і тусується насправді. Да, ось він є, диви. Бачиш, ротатік. Але просто проблема в тому, що вони в мене там не спавняться. Ні ротатіки, ніхто абсолютно. Фух, я це зробив. Але спуск зараз буде все рівно галімий, бо треба буде ламати оці ось блоки, <laughs> які будуть заважати і бити в голову. Це капець. Я просто, я не знаю, я в шоці. Я вроді стільки роблю, і все рівно мені чогось не вистачає. Но взагалі, коли вони будуть і спавнитись в цих печерах, розумієш, мені треба буде все рівно постаратися подобувати ці всі осколки. І для цього мені би зачарувати хорошо меч на продуктивність більшу, чим у мене є зараз на даний момент. Я можу в цілому зробити рупієвий меч. Скільки в тебе? 12 шкоди, да? У тебе зараз 15. Угу. Значить, в принципі, ми можемо арлімітовий зробити, тільки чи є в мене багато арліміту? Да, в мене є, але його треба пережарити зараз якось, тому давай спробуємо його дожарити. Хоча б один злиток щас. Щоб у мене було просто нормальний меч, який я нормально зачарую. І мені для цього треба бемц, арлімітовий меч ще один. Цей я можу скинути. Мені треба лазурит. Лазурит у мене, слава Богу, повно. І let's go. Раз, два. Гострота, продуктивність. Супер. Можна навіть нічим не лезо, сила вогню. <laughs> Та й на весь 21 рівень ми зачарувалися і можна йти убивати мобів, якщо вони там дійсно є. Я на це сильно-сильно сподіваюся. А ну, покажіть це мені. Ух ти, йо. Капець. Загрились. Ідіть сюди. У мене є для вас робота, братва. Іди до мене. Давай, в тебе 80 хп, я в шоці. Ти можеш дамажити? Ні, ти мене так не можеш ударити. Тоді лови плюхи. На, все, випадають, випадають осколки! Супер! Ух йо, тихо, це було больно. Я якщо просто спригну і почну з ними битися, мені хана. Вони типа доволі. О, з тебе ще ліміт падає. Так, оце треба зламати за собою. 13 осколків є. Супер, а тут ще цих мобів повно. Так, треба поїсти обов'язково. Ти загрився, да, братуха? А ну? Ух ти йо! Ладно, він мене чуть не вбив. Скільки осколків? 13, він не випав осколок, я поняв. Не завжди, значить, вони падають. Надо тепер регенитись. Бо ти поняв, він мене чуть не вбив. І один остався, да? Блін, да, один остався. Якось небагато. Можливо, <laughs> треба більша територія, я не знаю. Так, старина. Ух ти, йо, ні, ти теж. Ні, ти б'єш ще больніше. Ну, точніше, ти б'єш не больніше, з тобою просто незручно битися, бо ти великий чувак. Раз, давай ще. Два. Давай, один із останніх ударів остався. Все, осколки, сюди на базу. У мене вже 18 є. Хорошо. Оце кайф, оце кайф. Погнали додому, подивимося, скільки ми можемо скрафтити уламків. Ну і скільки нам взагалі надо порахувати, скільки надо осколків мені. Фух. Ні, вилазити класно, а от спускатись поки що ще ні, ще там докопати надо. І в мене, виходить, осколків є 22. Це на два шарика зіпсованих. А мені надо. Ох ти йо, то тут ще броня класна. Бонус шкоди в дальньому бою. Алтарь погибелі, я не знаю, що він робить. Меч, диви, кайло потужне, пушка і таємничий годинник. Мені треба ще всього-навсього один зіпсований камінь. Один. Але мені ще треба зброя якась для дальнього бою. Я не знаю, мені напевно, у мене ще є камінь крові. А для дальнього бою зброя, це мені треба по-любому знайти крабів. По-любому знайти крабів, тому що з краба я можу там дещо зробити. Коротше, треба ще зіпсованих уламків 5 штук. І в принципі все, тому що ми арліміт поєднуємо з реалмітом. У нас виходить тіньовий злиток. Потім ми робимо ще собі годинник. Бемц, годинник, і мені треба один зіпсований камінь тут, а тут тіньовий злиток поєднати з оцею штукою, яку ми можемо пережарити і потім зробити ось торедітовий шматок. Отака штука нам треба. Я поняв, коротше, жесть, купа, купа всього треба зробити, купу всього. Десь потихеньку ми вже доходимо до того пляжика, і я сподіваюся, що я там хоч щось то знайду. О, обсідіан, непогано. Бо я був би дуже не проти познаходити крабів, можливо, навіть короля краба. А ось вони є, почекай, кінг краб. Я пам'ятаю, ти мене тоді на початку добре так завалив. А, ні, почекай, ти мене не завалив, ти мене просто злякався. Точніше, я тебе злякався. Давай, я поки що крабів винесу, з них падають отакі клешні. І за допомогою них я можу зробити потім собі дуже круту, прикольну штуку. У мене, правда, ще дві клешні тільки, це дуже мало. Мені би більше. Хоч і в мене продуктивність велика на мечі, а клешень. О, 6! Мені цього хватає. І треба щас якось завалити короля. Чесно кажучи, не знаю, як ХП в нього капець багато.
Ох ти ю! Тихо, не достанеш. Давай тако, не достанеш точно. Все. І я не достану. А так ти достаєш! Так, там ще воно кит є. Я не знаю, як щас тебе бороти. Братуха. О, ти отагрився. Щас я отрегенюсь, бо це капець. Щас покажу вам, диви. Робиться ось така ось крабовий якір, який не ламається і дамаже по 3 хп. Його можна буде зачарувати ще, і він буде постійно стріляти, стріляти, стріляти. Але для нього треба водяні злитки, які, скоріш за все, крафтяться із короля крабів такого. Бо він доволі таки потужний чувак, і мені би якось тебе завалити, уже вечеріє. Шкода, що нема золотих яблук. <laughs> Хух, це капець. ХП у нього жесть як багацько. Опа, і зараз останній удар треба буде ще зробити. Да, 12 хп в те лишилось. Дуже мало, дуже мало. У мене демеджа буде більше, тільки треба відрегенеруватися, бо якщо він мене вдруг ударе, щоб я не помер. Все, і випали мені водяні гранули, за допомогою яких я можу зробити чисті гранули і переробити їх на водяний камінь, з якого вже зможу зробити цей якір. Проте треба не один такий король крабів, бо зараз у мене тільки 6, мені треба 9, ще 9, мені треба 18. Ну, у мене, коротше, тільки 6. Мені ще, походу, два короля завалити треба якось. Ну, або того кита вбити, який тут плавав, але зараз я його не наблюдаю. Тому можна лягати спати, поновлювати запаси їжі і видвигатися зранку знову туди, дивитися, чи є там хтось взагалі. Так, зомбіч, давай так, щоб ти мені тут не позаражав мобів. Не треба мені нікого тут убивати. Головне, що клешні є, і слава Богу. Лишилось ще тільки водяні гранули добути. Бо я боса не вб'ю без нього. Боса без оцеї штуки я не завалю. Вообще ніяк. А кого я тут у нас бачу? Короля крабів. І я б, якщо чесно, був би не проти його завалити. А ну, отако. Диви, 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 скільки я плюх йому наніс. Дуже непогано. У нього вже нема половини хп. Мені треба відрегенитись. Давай, Санечка, хілься. І let's go в бій. Ой-ой-ой, тихо, бо зараз мені хана буде. Скільки в тебе там хп? 10, 10, один удар, все, всього на всього. Щас давай стейка доїмо, щоб у мене їх уже не було. Все, хана тобі. Водяні гранули не випали! Обалдеть! Жесть, я не думав, що вони можуть не випасти. Може, кита завали, може, з нього падає? Ну я не впевнений, чи я зможу його завалити, якщо чесно. Я дуже не впевнений. Якщо я в воді буду його бити, мені може халепа прийде насправді. Та я кита тут теж не бачу насправді. Поняв? Його тупо нема. Ну з кита теж вроді би таку саму штуку можна зробити, як і з краба. Тільки я не пам'ятаю, між ними є якась різниця, я тільки не пам'ятаю, яка. Давай я спробую, звісно. Раз. А, він мене дамаже. Ну він швидкий, правда. Диви, диви, я його тупо нищу. Може, з нього просто теж гранули падають такі, поняв? Я ж не знаю. Ну він тупо від мене дьору дає, його складно завалити. Він швидкий. Я його мало дамажу, поняв? Надо потужніше якось. Давай, 9 хп лишилось на один удар. Все. Плавники? Чи що це? Да, плавник кита. Ага, така сама штука, тільки демеджа більше 5, а в тої 3. Коротше, все, я поняв, я розібрався. Мені треба всього-навсього завалити ще одного короля крабів, якого я тут поки що не наблюдаю. І ще кита одного. І все. А ні, короля крабів не одного, бо з нього плавники можуть не випасти. Ну, гранули оти. Два короля. Я поняв, я поняв. Ну, хорошо.
Ой-ой-ой. Тихо. Давай, братуха, треба зробити так, щоб ще той не пропав, поняв? Ти дамажиш больно, але і я тебе дамажу. А їжа у мене закінчується, у мене ще є гнила плоть. Надо, щоб цей не пропав, і цей, типа, мене не сильно дамажив. <laughs> Ой-ой-ой. Коротше, прикол вообще жорсткий. Тихо, 20 хп в те, да? Добре, що я ще силу вогню вкачав, щоб він ще догорає трошечки на кілька хп. Прям не багато, я б не сказав, що капець багато, але так, хоч на трошечки. Блін, ну я з цією гнилою плоттю не хилюсь ні чорта. Вообще не хилюсь з гнилою плоттю. Давай, братуха. Є! 11. Надо ще трошечки. Блін, я можу лук зробити, но стріл нема, а я не хочу звідси уходити, бо він може пропасти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Надо якось подумати, як тебе завалити. Отако ми тебе і будемо бити, і не боятися. Хотів я сказати, але він уже пропав. Ладно, з водяних гранул робимо чисті, чисті поставимо жаритись пізніше. Мені треба ще небагато. Залізні обладунки мої закінчуються. Давай спробуємо зробити щось толкове. Наприклад, арлімітові. Ні, арлімітові не можу. Арліміту дуже мало. Давай діамантові зробимо. Діамантів у мене, в принципі, багацько. Чому б і не зробити? Все. Тепер трошечки менше мене будуть продамажувати. <laughs> Правда, їсти все рівно нема, що тупо. А, я дурачок, у мене сіна було тонна. Все, все чітко. Погнали знову туди. Ну, старина. Тепер він мене хоч менше пробиває. Трошечки менше дамажить. На одне сердечко менше дамажить. Це вже дуже-дуже добре. Добили? Випало. Шість, блін, два штуки! Ні, почекай, три штуки ще надо. Три штуки ще таких надо. Йо. Коротше, народ, я тут, походу, на фармі, <laughs> а ми з вами зустрінемося тоді, коли у мене все вже з'явиться. Бо я би ще й циклопа цього завалив, насправді. Він, ну такий, він слабачок, поняв? Зато з нього золото падає. Хух, народ, цей день настав. Ми крафтимо ще одні чисті водяні гранули, закидаємо їх пережарюватись. Потім у мене є плавники кита. Це дуже і дуже хорошо. Мені треба ще один зіпсований камінь. В цілому мені майже на нього вистачає. І треба буде добути ще отаких доредітових злитків в пеклі. Їх треба буде там не супер багато. Я думаю, що я це зможу зробити дуже і дуже швидко. Ну і ще я добув трошечки рівню, <laughs> щоб в подальшому можна було зачарувати оцю штуку, яку я зараз скрафчу. Бемц. Оцей якір, він отако може стріляти. І дамаже він по 5 хп. Безмежні боєприпаси, безмежне використання. Він не ламається. Це максимально чітко, але зачарувати його не можна. Шкода. Ну, нічого страшного. Його і раніше зачарувати не можна було в старих версіях. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Що мені треба ще наступним чином, це зараз пошурувати в печеру і сподіватись на те, що там з'явилися нові моби, яких я би дуже сильно хотів повбивати і добути потрібні мені компоненти. Зомбіча я вже бачу, і я його з легкістю тако вбиваю. Ну, небагато дамажу, але все рівно нормально. Так, мобів із Дівайну я не бачу, але бачу дуже багато остальних мобів. Ну, то не біда, і це можна почекати, і вони з'являться, в принципі. Отакого ось бемс по 5 хпшечок. Ха-ха.
А в боса там буде десь в районі 1000 хп, поняв? Отакою штукою мені його вбивати, я в шоці, скільки це часу займе. Але я сподіваюся, що все буде добре. Коротше, ладно, тоді будемо просто чекати зараз. О, оце мені нравиться. Ідеш ти сюди, один з другим. Головне не добивати їх, тому що треба добивати мечем, щоб більше всього випадало. Давай, до побачення. 50 хп, 45, потихесенько, помалесенько, 30, 25, 20, 15, 10 і мечем. Отако. Випали кусочки. Мобів багацько. Що там по хп? 30 в тебе ще є. 20, 15, 10. Іди сюди. Отако. Хто тут ще? Ти йдеш до мене? Давай. ХП в тебе не так багато. Щас ми тебе рознесемо. І ти йди сюди. Он там є ще один, але в принципі мені по ідеї вже вистачає, да? 8 штук. Ні. У мене дома, правда, є ще, але то таке. А, блін, з тебе не випало, я поняв. Хорошо. Ух ти йо, та мене й зомбі зараз уб'ють! Ротатік заспавнився. Ротатік класна штука, з нього діаманти падають, але тут щось, походу, складно поки що. <laughs> Так, іди геть. Все, хорошо. Обалдеть там народу, ладно. Отако їх просто всіх прибираємо. Досвіда я б забрав. Все, пішли звідси. Я манав з ними битися. Я би лучше тупо свалив зараз і вже пробував спавнити боса. О, там ендерпавук був. Ну все, ендерпавуки. Вони, коротше, дуже жирні, дуже сильні, але з них падають ендеркристали. Ну як кристали, там не сильно і кристали, коротше. В общем, <laughs> як ти поняв, вони достатньо сильні, ці ендерпавуки. Поки що я до них не готовий. Так, і робимо ми зараз ось таку штуку. Бемц. Потім з оцих злитків ми крафтимо ось таку штуку. І тіньовий злиток ми поєднуємо з ось такою штукою, пекельний злиток. І у нас є цілий готовий крафт призивалки боса. Це дуже і дуже жирна штука. Таємничий годинник. Фух, це капець. Я би, якщо чесно, був би досить не проти і зачарувати всю броню, яка в мене є. Бо боса треба якось спробувати вбивати. Щоб його вбивати, треба чарувати броню. Треба брати собі більше хліба і старатись якось, хоч якось щось робити. Так, нагрудник, на захист. Остальне мене, в принципі, не цікавить. Оці незламності всякі, воно і так ламається дуже-дуже довго. Ну, хоча тобі незламність можна було б. Так, тобі захист. Ага. Ну, захист один буде. Хоча б так, просто хоч щось, я не знаю. Хоч якось підготуватися, тому що мені ще й по ідеї не один раз його треба буде вбити, наскільки я пам'ятаю, тому що з нього будуть падати певні компоненти, які я буду витрачати на новий портал. Тому мені треба зараз золоте яблуко взяти. Мені треба зараз взяти сіна по максимуму просто. Скрафтити собі хліба теж по максимуму. Відро води, таємничий годинник і погнали кудись на плоску ділянку. Наприклад, десь ось тут. І бемц! Опа! Стародавня сутність! Ти подиви на нього! На, братуха! А ти байдуже, я поняв. Тобі байдуже, да?
Ні, дамажиться, дамажиться, дамажиться. Знизу дамажиться. Все, хорошо. Потихесенько, помалесенько дамажиться, і слава Богу. Для нього просто треба арену будувати. Я б арену не будував, на жаль. Я постараюся це зробити без арени. Він мене зможе вбити з одного удара, якщо я не помиляюсь. Тому треба просто його винести оцею штукою. Є два варіанти, як його можна бити: або з бластерів різних, який додає цей мод, потужних, або з оцеї штуки, або з лука, який ти зачаруєш. Але там стріли, розумієш, да, надо. І так, потихесенько він ламається. Потихесенько він ламається, в нього 800 хп, братва. 800, ти розумієш, да? Це тобі не хухри-мухри, тому давай пробувати його виносити. В наступний раз я точно йому арену побудую, тому що без арени це, ну, коротше, трошечки незручно. Отако вниз йому треба стріляти, бо в нього хітбокс знизу. Let's go. 485 хп ще в тебе. Все, він залагав в листях, і хорошо. І можна його бити. Слава Богу. Перший бос на 800 хп, в шоці. <laughs> Ні, я би попробував з меча його завалити, я просто боюсь, що він мене вб'є, і все, з одної тички. Блін, ну коли в нього мало хп останеться, я все одно хочу з меча завалити, коли в нього там хп 10 лишиться. Блін, якщо чесно, я пам'ятаю, раніше він такий складний був, зараз ще щось easy. Може, то просто я його забагав дуже жорстко. Так, 15 хп, 10, а ну погнали, довбанем його. Ух ти йо! Ну, в общем, отак він і вале. Мені випав меч, статуетка і божественні уламки, за допомогою яких можна зробити камінь і можна зробити отаку породу. І от з 10 таких порід я зможу зробити портал. А я добув 3 тільки. Ну і меч на 21 шкоду, але він дуже швидко ламається. Тому він такий собі, звісно. Він дуже-дуже швидко ламається. Хух, і 30 левелів, кстати. Так, статуетку можна поставити, в принципі. Ого, вона раніше була менша трохи. <laughs> Давай його тут поставимо тако. Бенс. Nice. Меча покладемо сюди і божественні уламки кинемо сюди. Тому що з божественних уламків ще можна зробити камінь. А камінь, і за допомогою цього камня можна зробити дуже класну штуку. Оцей комплект броні дуже прикольний насправді. І що? Ух ти йо! А оце я. Оцього раніше не було. Жесть, раніше сама жорстка була броня, це халітова ось. А ця ще потужніша. Но суть не в тому. Суть в тому, що за допомогою цього можна зробити ще один мультиінструмент, який буде бистріший, чим мій. Залишилось використання 87,5 тисяч блоків він може ламати. Прикинь, рівень добутку 7. У мене тут рівень добутку 4. Я не знаю, що таке можна ще добувати, що не може добути оцей інструмент. Чесно. <laughs> Але все це ми узнаємо в наступних серіях. Тому обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал. З вами був Саня. Всім пока.